Невже така і справді та свобода, що нищить нанівець життя усіх? Невже не бачите, що гине наша доля? Життя дітей сирітське залишить. Невже така невирішена схема, що геть війни не припинить? Хіба ми знаємо, чи лишилось слово, чи на своїй живемо ще землі? Хто нам покаже, чи розкаже нині, за що боролися вони, за що лишили молодого навіки жити в сирій землі? Де правда? Де народна воля? Де слова міць? Де наші права? Чи маємо ми хоч право жити? Чи за це теж вирішуємо не ми? Невже така і справді та свобода, ціна якої в смерті всіх близьких? Чи сліз матусі варті ті погони, які свої до армії вже в смерть заб'ють? Та все дарма, дарма й нема кінця війни прокляті нищення народів. Невже настільки гнильця проросла, що відбирає й крихту ту свободу? Я хочу віднайти хоч крихту щастя, що зможе нам вернути те життя, щоб разом родиною на щастя лиш сміх та радість чули ми з вікна.